Це вигадка штучного інтелекту, пишуть в коментарях до цього відео користувачі Тіктоку. На відео молодий чоловік тримає в руках два величезні гриба. І все це реальність. Молодий чоловік – грибник з Львівщини Микола. Ось хвилину тому він знайшов два гриба-велетня в лісі біля села Майдан, Дрогобицький район. Більший гриб важив два кілограми п'ятдесят три грами, але на наступний день вага трохи зменшилася – один кілограм дев'ятсот шістдесят два грами. Його побратим заважив один кілограм п'ятсот тридцять вісім грамів. Я познайомилася з Миколою і одразу запитала, чи знає він грибні місця в тамтешньому лісі. Відповів, що подекуди знає. Любить збирати гриби. Раніше це було його хобі, а зараз додатковий заробіток. Зібрані грибочки продає у різному вигляді. По гриби зазвичай ходить разом зі своєю коханою дівчиною Марією. І знаєте, це чудово мати спільне захоплення на двох. Саме Марія знімала на камеру телефона Миколу, коли він витягував гриба із землі. До речі, ці величезні два гриба Микола не з'їв, а відвіз на гриб-фест – свято грибників, що відбулося у місті Сколе. Там Миколині грибочки викликали фурор, а на аукціоні їх швидко купили, обидва за дві з половиною тисячі гривень. Частину грошей Микола задонатив на Зе Се У. А грибний сезон все ще триває, маєте шанс знайти гриби аж до початку морозів.